Державними нагородами за особисту мужність та самовіддане виконання обов'язку під час захисту суверенітету рідної країни від імені Президента України уповноважені передати нагороди сім'ям загиблих героїв начальник Кременчуцької районної військової адміністрації Олександр Аленін та тимчасово виконуючий обов'язки начальника Кременчуцької Р Т Ц К Т С П майор Тарас Саражин. За мужність, сміливість та честь, проявлені в боях з російськими окупантами, згідно указу Президента України від тридцятого серпня дві тисячі двадцять п'ятого року номер шістсот шістдесят вісім орденом за мужність третього ступеню нагороджується солдат Афанасенко Олег Борисович посмертно. Запрошуємо сина отримати нагороду. Згідно указу Президента України від тринадцятого червня дві тисячі двадцять п'ятого року номер чотириста дев'ять орденом за мужність третього ступеню нагороджується солдат Дзюбан Андрій Миколайович посмертно. Запрошуємо дружину отримати нагороду.
Для нас він завжди буде живий. Він був душа компанії. Телефонувавши, він завжди був на позитиві. Ми навіть не могли такого собі уявити, що може таке трапитися. Для нас життя там і закінчилось разом з ним.
Ви щось додасте?
Ну, я мама, Дзюбан Ольга Валентинівна. Що можна додати? Дитина була золота, неконфліктна. Руки золоті були. За що не возьметься, все зробить. Мовчазний, ну діловий. Сам рвався із перших днів, волонтерив спочатку, а потім пішов, учився на якась тут організація була. І він там навчався. Потім, як його вже призвали, я його питала, чи воно тобі дало щось ту пользу? Ну, він сказав, як завжди казав, в наших лісах мені було важче, чим тут. Всегда заспокоював нас. Ніколи ми такого не думали.
На Пасху він у нас загинув. Зранку послала йому повідомлення, так він і не отримав.
Ми з ним працювали разом в спортивній діяльності, разом заснували клуб. Він став майстром спорту із національних бойових мистецтв. І працювали в громадській площині, виховував дітей, своїх, чужих, виховував молодь і показував приклад. Вибачте. Він був позитивний, позитивна людина, показував приклад і приходив вчасно на допомогу. І загинув як герой.
Згідно указу Президента України від тридцятого серпня дві тисячі двадцять п'ятого року номер шістсот шістдесят вісім орденом за мужність третього ступеню нагороджується солдат Нагорний Володимир Володимирович. Запрошуємо батьків отримати нагороду.
Такой очень жизнь любил. И вообще он людей любил. И когда его призвали, он вообще ни минуты не вагался. Сразу же. Я пойду. И все.
Раз надо батьківщину защищать, значит.
Должен, да. Сказал, что я должен защищать. И пошел.
Яким був його останній дзвоник?
Такой позитивный, нормальный такой звонок. Он, может быть, он в глубине души, конечно, и ожидал что-то, но нам он не давал понять об этом.
Нагорна Тетяна Володимирівна. Дівоча, зараз Заїченко Тетяна Володимирівна. У мене загинув молодший брат. Я не знаю, що мені казати.
Яким він був? Пригадайте, будь ласка, якою людиною?
Веселим. Веселим, дружнім, компанійським. Всі сімейні свята. Допомога від нього. Тепер цього всього в сім'ї нема. Просто все змінилося. Нема братика.
Батьки вже не ті, вже, вже все не те. Так, як у кожного, у кого в сім'ї горе, ну не знаю. Ну, ти все.
Дасте кілька слів.
Не знаю, що додати. У нас в серці герой назавжди. Ми дуже йому дякуємо за цей день.
За мужність, відвагу та самовідданість у бою, згідно указу Президента України від двадцять другого серпня дві тисячі двадцять п'ятого року номер двадцять сім сімсот дванадцять медаллю за військову службу Україні нагороджується молодший сержант Вербенко Юрій Володимирович посмертно. Запрошуємо дружину отримати нагороду. Згідно указу Президента України від двадцять другого серпня дві тисячі двадцять п'ятого року номер двадцять сім сімсот дванадцять медаллю за військову службу Україні нагороджується солдат Ганжа Геннадій Михайлович. Запрошуємо маму отримати нагороду. Згідно указу Президента України від тридцятого серпня дві тисячі двадцять п'ятого року номер двадцять вісім сто шістдесят два медаллю за військову службу Україні нагороджується солдат Каплун Віталій Володимирович посмертно. Запрошуємо батьків отримати нагороду. Слово надається начальнику Кременчуцької районної військової адміністрації Олександру Алену.
Шановні рідні та близькі, щодня наша держава втрачає найкращих своїх синів і дочок. Саме, що є дорожче на світі за життя, вони віддають за нашу свободу, нашу незалежність. Ваші сини, чоловіки, татусі, справжні герої. Вони назавжди вписали свої імена в історію нашої незалежної держави. Ми схиляємо перед ними голову, вони назавжди в наших серцях. Слава Україні!
Героям слава!